І так, всім привіт, з вами Ivan Big. І сьогодні ми по. Ну, я вам покажу топ п'ять, як погр... Ой, чекайте, я туди зайшов. Як погріферити у МКП Мастері. Да. Це буде прикольно. І ще одне, я б хотів. О! Ліс ловить. Я б хотів вам показати, як создати свій сервер. Підписуйтесь, мій називається Іван, просто тупо Іван. Да, I P-адреси я не знаю. Ну, коротше, я зараз создам новий. Е, два. Ой. Сюди нажимаємо, тут написано такий монітор, як штука. Ім'я. Ім'я сервера. Так. Ivan Big. Готово. І адреса буде о, отака d f u крапка i r f. d f u крапка i r f. I R F чогось дублю. I R F. d f u крапка i r f. Порт буде не такий. Порт у нас буде такий. нуль дев'ять вісім один два три. Простий. Добавить сервер. Добавить сервер. Може делать. Ну, зробимо тако один, два, три, сім, вісім, дев'ять. Все, є Ivan Big. Потім заходите. У мене, напевно, що не зайдеться. Ні, зайдеться. Ні, не зайдеться. Або почекай. Да ну нафиг, скучно. І ладно, покажу вам чотири способи, як можна гр... е, та гріферити. Ну, не знаю, создать новый мир. Ой. Ні, хай буде виживання. Е, покажу вам, як гриферити з МКП. Е, ключ генерації. О, один, два, три, сім, вісім, дев'ять. Подивимося, що це був, був би у нас за світ. Ем, да, світ був так нічогенько.
М, Так, я включу непобедимый зразу же. То якось не то. І візьму, допустимо, допустимо, ви бачите, якась людина отут от рубає дровці. Стоїть, рубає дровці. Що ви робите? Значить, зелье, заходимо сюди і включаємо невидимость. Це, щоб як, ну, щоб якщо вас буде бити, щоб ви могли втекти. І це все. Опа. І це все. Отак і отак. Отак. І оце все. Так, і ще дихання під водою. Тут не беріть так, оце ще. Оце ще. Ні, скорость теж навіть не беріть. Все. Є ефект. І це. І візьмемо тако. Щось протупив. Це, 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 це. І все, ейп. Ну і. А. Понял. Це, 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 це. Ні. Ай, дивіться, нам не надо. Це. Це я сказав. Це можна було ще взяти це. Це беріть, пригучість не беріть, це беріть, це беріть. Це не беріть, беріть. Ні, скорость теж не беріть. О, все. Все, у нас є купа ефектів. Золотих сердечок. І це, да. І ми невидимі. Урон. Так, свинька, ну бачите, з одного удару. Бо ми такі собі підходимо, такі собі підлітаємо, тож ми знаємо.
П. І ми валим, валимо всю брись. Допустим, він догнав. І що? Б'є, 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 б'є. Ні, окрім цього всього, я ще вам хочу. От, мій друг Стас Ткачук це все робив. І я хотів би, так як ви можете на коментарях сплагіатити. І отак. І о, все, де звідки високо скачу. Зараз доведе пару своїх кроків і опинити другому березі. Це я тільки не випустив. Уф. Я відключу дещо. О, все, тепер відключу. Беремо тільки це, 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 оце і оце, і оце. Тепер ей. Що? Виживання другого. І перше, що треба зробити. Все. Відео, що першим треба йти майнкрафт. Та ну, чого? Дерево це зрубаю. Так як правда, ми не можемо його добувати, можемо тільки ламати. Да. Правда жизни.
Він знімає гарні відео. Моя сестра не випускає відео. М, Це щось підозріло. Тут можуть ці сердечка золоті мішати. Нам добувати берізку. О, є. Я чуть скручу. Ну, скручуся, алло. Зависло. На. Що роблю доски? Це виживання буде називатися «Виживання, поки ти діш». Спочатку не сказав, походу, з названня відео. Ви вже що ми будемо. О, ні-ні-ні-ні, я саженці берези не. Поки що знайду. І так, я знайшов місце. Тут от. Тутечки. І що ми першим ділом робимо, це хату. І так, я зробив хату, зробив собі кірку, сундуки у мене ще лишилось трохи дерева, шерсті, ліжко я собі зробив. Крафт ліжка такий от. Я візьму шерсть, три шерсті, три досок. І от, такий от крафт ліжка. Такий. Короче. Е, Крафт у кірки ще. Складаємо так от, це у нас виходить палка. І потім складаємо отак от. І все. Двері е, просто складаємо шість блоків. Е, стоп, де моя кірочка?
Зараз йду в шахту, накопаю там е, каменю, а для вас це буде пауза. Ще одне, що я замітив, якщо взяти кірку, ми будемо так же само зашвидко ламати, але е, буде добуватися камінь. І так, то що нам цього буде більш ніж достатньо. Я додому. Для паузу. І крафтимо пічку. Пічку скрафтили з восьми блоків, ви бачили як. Складаємо все решта сюди. Для чого нам пічки? Можна буде е, плавити желізо, робити різні речі. Ну, хто грає в Майнкрафт, той знає, для чого пічка. А ліжко ми вночі будемо спати, хто грає в Майнкрафт, той буде знати. От це все, що першим ділом треба зробити в Майнкрафт. І всім пока. З вами був Ivan Big. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всіх чекаю. Пока!